Ця практика направлена на інтеграцію всього досвіду, яке пережило наше тіло. І для цього я попрошу вас зайняти зручне положення. Це може бути сидячи, спершись спиною на щось. А також можна зробити практику лежачи. Головне відчути, як вам зараз комфортно, щоб не було зажимів у тілі, і, відповідно, наш мозок не відчував цю напругу і не відчував дискомфорт через те, що в нас якісь зажими. Нам необхідно повністю розслабитися, і ми можемо почати вдихати на чотири і видихати на чотири. І з кожним видохом ми наповнюємося повітрям, ми наповнюємося світлом. І з кожним видохом ми відпускаємо контроль, ми відпускаємо всі очікування, і ми відпускаємо себе в дослідження власного тіла, в розкриття наших можливостей нашого тіла і в пізнання себе через свій тілесний аспект. І ще можна зробити один цикл дихання, вдихаючи на чотири і видихаючи також на чотири, відпускаємо всі зажими, розслабляємо кожну клітинку нашого тіла, кожен м'яз, кожен сустав, кожна частина нашого тіла є вільною в просторі, не обмеженою нашою фізикою. Наше тіло поступово розширюється та набирає новий об'єм, і ми, концентруючись на нашому тілі, відчуваємо його фізичні межі. Відчуйте зараз фізичні межі вашого тіла, чи весь об'єм вашого тіла ви усвідомлюєте, чи весь об'єм інтегровано вашої душі в ваше тіло, яка частина, можна в відсотковому, можливо, вам прийде, можливо, просто через відчуття, наскільки зараз відчуєте, ваше тіло інтегровано, тобто воно є в міцній взаємодії з вашим духовним аспектом, з вашою душею.
Може бути різний результат насправді, не потрібно лякатися, якщо раптом тіло не хоче відповісти вам, дати, проявити ось цей контакт. Ми поступово просто дозволяємо собі відчувати і відчуваючи в цьому, в цих відчуттях, ми продовжуємо досліджувати себе. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видих. Остаточно закріпіть свою увагу в вашому тілі, охопіть увагою весь об'єм вашого тіла і відчуйте. Відчуйте, що ваше тіло – це свого роду резервуар, який несе в собі кожну вашу думку. Воно несе в собі кожну вашу дію, кожен ваш імпульс, як реалізований, так і нереалізований. Кожна ваша думка, вона відпечатується в вашому тілі через зажими або через розслабленість. Виходячи з якісного наповнення ваших думок, ваше тіло також реагує. І воно несе увесь той досвід, який ви накопичили за це життя. Відчуйте весь досвід, який ви прожили вашим тілом. Відчуйте цей резервуар спогадів, пережитих відчуттів, думок, сумнівів. Це наше програмне забезпечення, це наша его-конструкція. Все це несе наше тіло. І зараз, усвідомивши цей досвід, відчуйте, чи легко вам з ним, чи є в цьому тяжість, чи часто ви заглядаєте, чи часто ви дозволяєте собі відчувати, відчувати те, що, що відчуваєте ви своїм тілом. Відчуйте зараз, як ваш розум, ваш мозок, він відпускає контроль, дозволяє вам прочу-, прожити, провідчувати весь об'єм того, що ви накопичили за це життя.
І зараз ви можете піти навіть далі і відчути весь об'єм, який ви накопичили не тільки за це життя, але й за минулі життя. Розширте вашу свідомість зараз далі в різні сторони. Уявіть одну таку пряму лінію, і є точка на карті цієї лінії, де ви зараз знаходитеся, де ви є зараз в вашій кімнаті, на вашому ліжку. В моменті тут і зараз є ваша свідомість, і є ваше тіло. Але також в дві сторони, як назад і вперед, є безліч версій вас, є безліч версій, які ви проживаєте в різних частинах цього всесвіту. І кожна ця точка, вона є тут і зараз, і водночас її немає. Вона розширюється і звужується, вона дихає, і ви це відчуваєте вашим тілом. Кожен ваш досвід з минулих життів і ваше майбутнє, ви відчуваєте все це вашим тілом. Якщо ви достатньо заземлені в ваших відчуттях, ви маєте можливість ще до того, як ваш мозок встиг щось подумати, відчути. Тож відчуйте зараз весь об'єм, який проживала кожна людина, кожна жива істота на землі. Адже всі ми розділяємо одну версію Д Н К. Кожен із нас походить від однієї цілої живої клітини, і ми розділяємо цю подібність між собою. Тож кожна наша клітина, вона насичена цим людським досвідом. І навіть якщо ми до кінця не маємо можливості його усвідомити, наше тіло пам'ятає все. Ви можете відчути своє минуле життя, проживання болю, радостей, можливо, смерті близьких, вашу власну смерть. Дозвольте собі відчути цим тілом, наскільки багато воно несе в собі. І якщо цей досвід відчувається вам тягарем, Допоможіть собі і перетворіть його на вашу силу. Ви можете зараз концентрувати свою увагу на вашому серці, на вашій сердечній чакрі і візуально допомогти собі, уявивши, що ваше серце як тендітна квітка розкривається назустріч сонечку, і через це розкриття ви випромінюєте світло із вашого серця, і це світло розливається і наповнює все ваше тіло. Уявіть, як з вашого серця виходить м'який, теплий потік, наповнюючи ваше тіло від кожного пальчика на ногах до самої маківки. Ви наповнюєте себе, ви наповнюєте свій тілесний резервуар світлом. І підключайте, будь ласка, також силу землі і через ваші стопи уявіть, як ви з'єднуєтеся з потоком від землі, від самого ядра землі, який наповнює вас також силою та укоріненням в тілесному досвіді, а зверху через вашу сьому чакральну установку над головою зверху знисходить потік світла від Творця, потік любові та все прийняття. І також ці два потоки сходяться в вашому серці. І утворюється така синергія двох енергій, яка складається в єдину цілу частинку в вашому серці. І в цей момент ваше тіло, воно розчиняється, і ви можете навіть відчути, що вже ці грані вашого тіла, які ви відчували, ці обмеження тілесною формою, вони розчинилися, вони не такі помітні, вони, можливо, не такі тверді.
Ви відчуваєте ваше розширення, і це розширення переходить і перекриває рамки вашого фізичного тіла, випливає на ваше енергетичне тіло. Ви розширюєтеся у розмірах, приймаючи весь той об'єм, яким ви насправді володієте, який доступний вам. Через проживання всього цього досвіду, накопиченого тілом, через прийняття, ви відкриваєте безмежність власного потенціалу, який був запечатаний в цьому ігноруванні, в цьому відвертанні від власних відчуттів. Адже приймаючи власні відчуття, приймаючи біль, радість, горе, смуток і проживаючи їх своїм тілом, ми розблоковуємо наш власний потенціал, потенціал прийняття і проведення через наше фізичне тіло енергії, того енергетичного потоку, який доступний для нас завжди, адже він, ми з нього і складаємося. Відчуйте зараз, як ваші рамки вашого тіла фізичного, енергетичного, вони поступово починають розширюватися, і ви відчуваєте, як ви заповнюєте вже не тільки власну кімнату, але й всю власну квартиру чи будинок. Ви можете відчути і дозволити собі розширитися на межі вашого міста, можливо, навіть вашої країни, і охопити своєю свідомістю не тільки всю країну, але й всю планету, і навіть вийти за її межі, відчувши власну безмежність, проявлення духу в тілі. Дозвольте собі це розширення, наскільки це зараз для вас комфортно, наскільки ви відчуваєте, що ви готові піти а, в даний процес, і розширившись, довіряючи власним відчуттям, подивіться навколо себе, подивіться на ближнього, на ваших близьких, на вашу вулицю, на всю планету, на кожну людину і відчуйте спорідненість і єднання з кожною живою душею на цій планеті, адже всі ми складаємося і несемо в собі частичку божественного потенціалу, який є всередині нас. І іноді нам варто просто про це згадати, довірившись власним відчуттям, відчувши опору під ногами і довіру в серці, подивитися на себе як на щось набагато більше, ніж просто тіло, як щось набагато більше, ніж просто людина з маленької літери, адже насправді кожен з нас це не просто людина, а така маленька частинка божественного, маленька частинка Творця, яку ми несемо всередині себе і яку ми проявляємо кожного дня через власні дії, через власні думки, через власні бажання, через власні проживання. Тож, я закликаю вас проживати, не боятися всіх цих відчуттів і змін і частіше звертатися до свого тіла з запитанням, як запитанням до себе, до власного храму душі, який є всередині нас, і дякувати власному тілу за те, що воно несе в собі все цей, весь цей досвід, що воно вміщає в собі стільки версій вас і все ж продовжує нести ваше життя, нести вас через це життя і допомагати вам реалізовувати власні бажання, власні мрії і довіряти власним відчуттям. Поступово можете повертатися увагою в ваше тіло з цього розширення всередину себе. По готовності можна почати рухати повільно руками, кистями рук, позжимати, порозжимати, доторкнутися до себе і поступово відкривати очі, перевірити, як ви відчуваєте себе в своєму просторі, що змінилося, які відчуття, можливо, щось по-новому відчувається, можливо, щось більш ширше буде спектр ваших відчуттів. Дайте собі час для інтеграції і дайте собі час для спостереження за тим, що зараз змінилося у вашому відношенні до самого себе. Я дякую вам і до наступних зустрічей.